Так, зайчики, в мене дитина старша заказала е, кофту з довгим рукавом, як він лонг називається. З Iron Maiden. З рок-групою. Дівчата стоять збоку, ждуть розпаковку. Розпаковка, чек. сімсот гривень. Дивлюся разом з вами. Офігенно, якщо чесно, я би сама таке носила. Гарне, да, дівчата?
По якості.
Куми такі очі.
Угу.
А мені нравиться. <coughs> Каже, я ще.
Кожного свого
Е, Дівчатка, хочу сказати, що е, за футболочку, може хтось скаже, ой, дівчатки, таке не йде, ще щось. Я би таке не купила, наприклад. А я своїй дитині довіряю, по-перше, по-друге, підтримую, по-третє, не нав'язую. У мене віка випала, загадаю желання. Не нав'язую свої погляди, бо в мене одне життя, а в неї інше життя. І я хочу, щоб моя дитина прожила своє життя сама. Не моє, а своє. Так що, хоче вона Металіку слухати, Iron Maiden, хай слухає. Хоче вона дивиться аніме, хай дивиться. Хоче фіолетовий колір покрасила волосся, покрасила. Хоче, не знаю, що хоче. Ну, коротше, все, що в межах такого, знаєте, розумного, там, е, понятно, що татуїровки, пірсинги якісь такі, ну, зі звращенням якимось, ну, типа, я ще не дозволяю, кажу, виростеш, будеш рішати сама, бо ти, говорю, зараз наробиш по молодості, потім скажеш, мама, де ти була і що ти, що ти мовчала, да? Так що якось так.